І чоловіки, напевно, так. Ні, тут жінка. Жінка, вона зробили собі свою кар'єру, може, роботу. Ви більше налаштовані на фінанси, на те, щоб бути фінансово незалежні. І дивіться, що виходить, що наче немає партнера, вам треба рівний, ну, рівний вам, а таких не можете ніяк зустріти. Всі не доходять до вас. Подивіться, як цікаво, паж жезлів, паж пентаклів, ще й паж кубків. От в чому у вас от таких пажів багато, а рицаря чи короля, ви їх проганяєте, вони не мож... ви не можете їх витримати, і тут ідуть, вони вас просто дратують. Ну, така вийшла мені жінка. У вас все зійшлось. І фізичне тіло, краса, жіночність, розум. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина, що відбувається, чому нема другої половини, друга на все життя, щирі почуття? Ой, дайте відповідь, дайте нам, будь ласка. У вас колишній, напевно, був. Хтось закрив, хтось закрив ці шляхи, щоб до вас не дійшли люди ті, що вам потрібні. Щось, дивіться, тут так цікаво виходить, що коли ви вже будете дуже, ну, такий матимете вік, може бути зустріч. Ну, за вами постійно слідкує така людина агресивна. Це я заперечу, убираю. І ще, якщо дивляться чоловіки, чому теж тут така проблема, ви е, е, чомусь орієнтуєтесь на молодих жінок, але вони вас також не влаштовують. Вам потреба є в розмові, в, ну, як жіноча мудрість. А ви знайдете таку жінку, тому що не дуже-дуже багато жінок, але вони поверхні, дуже